П'ять фактів про тіло, які звучать як наукова фантастика, але це правда. Останній просто вибух мозку. Факт 1. Твоє серце може битися поза тілом. Якщо підключити його до кисню та живильних розчинів, воно продовжує працювати годинами. Факт 2. У тебе в організмі є золото. Кожна людина має мікроскопічну кількість золота в крові та клітинах. Факт 3. Печінка може відрости після видалення частини. Вона єдиний внутрішній орган, який повністю регенерує. Факт 4. Якщо довго не моргати, зір почне глючити. Мозок почне підсовувати фальшиві кадри, щоб заповнити відсутність оновлення картинки. Факт 5. У твоєму тілі живе більше чужих клітин, ніж власних. Мікробів у нас у кілька разів більше, ніж людських клітин, і без них ми б не вижили. Тепер ти знаєш, що ти ходяча колонія мікробів із золотим серцем, яке може битися без тебе. Став лайк, підпишись і напиши в коментарях, хочеш ти чи ні наступну частину.